Вітаю, друзі! Мене звати Олексій з компанії LNK і хочу показати вам парілочку баня 2 метри квадро в повній комплектації. Подивіться, в кольорі антрацит і пічка зовні на дровах. Банька вже зараз протоплена і хочу показати, як вона виглядає всередині. Що з особливості? Як ви бачите, у нас зроблені липові лежачки вищого сорту, відбираємо найкраще. У нас іде дубова підлога з проливним дном, тут можна обливатись водою. Підсвітки, подивіться, як чудово класно виглядають. Віники, матраси, шапки, трав'яні, все повна комплектація. А також котел з парогенератором. Подивіться, як воно все класно поєднується в цій бані. Це просто дуже-дуже класне рішення. Подивіться, тут спокійно може паритись дві, а навіть три людини. Якщо захотіте чотири людини, в комплекті вже йде повністю відро, кадушка. Ну, подивіться, повний, повний фарш. Тому замовляйте у нас, і я впевнений, що ви будете дуже-дуже задоволені. Дякую.